Словацька народна казка "У сонечка в гостях". Одного разу велика хмара закрила небо. Три дні сонечко не показувалося. Занудьгували курчатка без сонячного світла. Куди це сонечко поділось? Говорять. Потрібно його якнайшвидше на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Закуткудахкала квочка. Хіба ж хтось знає, де його дім? Знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того й запитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу. Дала з собою мішечок і сумочку, у мішечку зернятко, в сумочці маківка. Рушили курчата. Довго йшли чи ні, аж бачать, у городі за капустиною сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатина. Зупинилися курчата і питають. Равлику, равлику, чи ти знаєш, де сонечко живе? Не знаю і не відаю. Он на плоті сорока сидить. Може, вона знає. А сорока й чекати не стала, доки до неї курчата підійдуть. Підлетіла, заторохтіла, затріщала. Курчата, куди ви йдете, куди, куди ви, курчата, йдете, куди? Та ось сонечко сховалося, три дні його на небі немає, йдемо шукати. І я піду з вами, і я піду з вами, і я піду з вами. А може, ти знаєш, де сонечко живе? Ні, не знаю. Запитаймо зайця, він тут недалеко живе, затріщала сорока. Вгледів заєць, що до нього гості йдуть, поправив на собі шапку, витер вуса і ворота ширше відчинив. Зайцю, зайцю, запищали курчата, чи ти знаєш, де сонечко живе проживає? Ми його шукаємо.
Ні, не знаю, на жаль. Та, може, моя сусідка качка відає. Вона тутечки живе, в очереті біля струмка. Повів заєць усіх до струмка, а біля струмка качиний будинок стоїть. Поряд човник на хвилях хитається. Агов, сусідко, ти вдома чи ні? Гукнув заєць. Вдома, вдома, закрякала качка. Все ніяк не можу зігрітися та просохнути. Сонця вже зо три дні не видко. А ми якраз йдемо його шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи ти знаєш, де його дім? Я не знаю, а ось за струмком під дуплистим буком їжак живе, він точно має знати. Перебралися вони човником через струмок і пішли їжака шукати. А їжак тоді сидів під буком і дрімав. Їжачку, їжачку! Хором закричали курчата, сорока, заєць і качка. Чи знаєш ти, де сонечко живе? Три дні його на небі не видно. Подумав їжак і каже: Як не знати? Знаю, де сонечко живе. Он де за буком велика гора. На горі велика хмара, а над хмарою сріблястий місяць, сонечка брат. То він уже точно знає, де сонечко живе. Узяв їжак палицю, одягнув шапку і попрямував дорогу показувати. Ось прийшли вони на верхівку високої гори і побачили там хмару. Залізли вони на неї, всілися зручніше, і полетіла хмара прямо до місяця в гості. А місяць побачив їх і засвітив свій срібний ріжок. Місяцю, місяцю, загукали курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе, три дні його не було на небі, скучили ми без нього. Привів їх місяць прямо до воріт сонечкового будинку, а в ньому темно, непривітно. Заспало, видно, сонечко і прокидатися не хоче.
Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць ногами затупотів, а їжак паличкою застукав. Сонечко, сонечко, виглянь, засвіти. Прокинулось сонце та й питає спросоння. Хто під віконцем кричить? Хто мені спати заважає? Це ми, курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Прийшли тебе будити. Ранок настав. Ох, ох, застогнало сонечко. Та як же мені на небо виглянути? Три дні мене хмара ховала, три дні собою затуляла. Я тепер і світити як слід не можу. Почув про це заєць, схопив відро і давай воду носити. Почула про це качка. Давай сонечко водою вмивати, а сорока рушником витирати, а їжак голками, як щіткою, начищати, а курчата почали з сонечка смітинки здувати. Виглянуло сонце на небо, чисте, ясне та золоте, і всюди стало світло й тепло. Вийшла погрітися на сонечку і курка. Вийшла, закуткудахкала, курчат до себе кличе, а курчата тут як тут. Подвір'ям бігають, зернятка шукають і на сонечку гріються. А хто цій казоці не вірить, хай погляне, бігають у дворі курчата чи ні. Ось і вам казочка, а мені бубликів в'язочка.